Так склалося, що я очолюю один із напрямків, який започаткував Олексій Опанасович. І хочу сказати, що маю двояке відчуття. З однієї сторони, приємно бути в історичному місці, з іншої сторони, взагалі неприємно стояти тут і говорити вже про цю особу, як про історію. Тому що це людина, яка ще могла би цю історію творити, розвивати і в тому числі примножувати досягнення нашої держави, нашої України і нашого Миколаєва в тому числі. Я пам'ятаю ще себе з дві тисячі дев'ятого року як частиною команди, великої команди ТОВ «ес пе Нібулон». І вже на моїй пам'яті відбувалася ця трансформація від ідеї, яка зародилася в Олексія Опанасовича по відродженню Дніпра як судноплавної артерії, про яку було озвучено, до її фактичної реалізації. В дві тисячі дев'ятому році я приймав першу баржу на філії Вітова. Це одна із ну, підприємств, одне із підприємств, один із елеваторів на воді, який був збудований в рамках цієї великої програми, цієї інвестиції. Я приймав першу баржу і завантажував першу баржу, новозбудовану, якраз під цю програму. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тобто за десять років реалізації цієї програми, вже було збудовано майже вісімдесят одиниць флоту. Більшу половину цього флоту вже було збудовано на потужностях Миколаївського суднобудівного заводу, який став частиною команди ТОВ «ес пе Нібулон». Сьогоднішній день це один із сучасних, самих модернізованих заводів, який здатен виготовляти, обробляти практично повний цикл від середнього, від малого до середнього суднобудування. Самим більшим, можна сказати, апогеєм творчості, досягнення боротьби з ідеєю і з можливістю її реалізації це було реалізація суднонавантажувального крану Нібулон Макс. Це найпотужніший перевантажувальний, е, найпотужніше перевантажувальне судно в Чорноморському, Середземноморському басейну. Е, це повністю продукт корабелів Миколаївщини, це повністю продукт е, українського виробництва, який з перших же днів свого введення приступив до своєї місії перевантажувати зернові.
Ми маємо чим гордитися, ми маємо чим пишатися, і ми бачимо, що ті ідеї, ті настанови, які давав наш генеральний директор Олексій Опанасович, що вони завжди мають кінцеву мету, вони завжди реалізовуються. І для цієї реалізації він завжди говорив, що не варто здаватися, не покладати рук. І він створив перед початком цієї великої війни, яка і забрала його життя, він створив такий девіз, лозунг «Не здавайся». Він уособлює практично все те, що він робив, чого він досягав і заради чого він жив. Сьогодні ми отримали вже в спадок його рішення, його ідеї, те, чим він жив. І наша задача примножити ці ідеї, не дати їм розпорошитися і цим самим увіковічнити його пам'ять, увіковічнити його як особу, як особистість, увіковічнити його дії як настанову нашим майбутнім поколінням. Тому що коли більше буде людей знати, розуміти, що з ось такої ідеї можна е, вирости до ось таких результатів, які ви сьогодні побачите, то оцей лозунг «Не здавайся», він зовсім по-іншому буде сприйматися і нашими молодими поколіннями, і нашими учнями, студентами, і тими, хто працює на е, благо нашої економіки. Користуючись нагодою в зв'язку з цим, сьогодні дуже багато виникає потреб для того, щоб якраз це увіковічнення отримало різні форми. Одна із цих форм – це найменування вулиць в честь видатних людей, видатних людей Миколаївщини, які принесли дуже великий вплив як в Україну, так і в Миколаїв, а особливо в Україну з Миколаєва. Тобто не з Києва, не з Одеси, а саме з Миколаєва, з регіону, де ми знаходимося. І е, маю велике прохання, надію, бажання, що е, громада Миколаєва зможе е, взяти таку частину е, великої високої відповідальності і е, відстояти можливість присвоїти одну із вулиць е, в честь і в ім'я е, нашого генерального директора, Героя України Вадатурського Олексія Опанасовича. Проводячи аналогії, найкращий варіант з моєї точки зору, з точки зору історичних процесів, які відбувалися, Це е, найбільше підходить, це вулиця Фалеївська, тому що це та е, людина, яка зробила не менше, але вже для України, не для царської імперії, не для е, російського шовінізму, можна сказати, місцями фашизму, а, а саме для України. Від ідеї торгівлі, розвитку, судноплавства, Дніпра, днопоглиблення до будівництва на теренах Миколаївщини найкращого порту в Україні, зернового порту в Україні, найкращого, наймодернізованішого суднобудівного заводу в Україні. І ми з вами являємося частиною цих процесів історичних, які сьогодні відбуваються. І якщо це відобразиться в таких рішеннях, які будуть на віка, це буде наша спільна участь і наша спільна перемога, і наша спільна візія на майбутнє. Дякую вам за те, що ви всі прийшли відвідати, побачити. І не здаємося, і не здаваємо, не здавайтеся. І давайте продовжувати справу дійсно героїв нашого часу, нашої країни, нашого регіону. Дякую вам.